Так, доброго вечора вам, глядачі. Чарлі Метьюсон вже неподалік ховається в найближчих чагарниках. А ми все-таки намагаємося здогадатися, чи тут а, у горах є Слендермен, чи немає. Ну, так як ми його шукали, шановні глядачі, він нам не з'являвся. Але ми продовжуємо пошуки, як не як, все-таки ми в Карпатах, а гори ті мають багато, багатовічної інформації. І серед тієї інформації, серед її витоків, напевно, десь є Слендермен. Але дивіться, Чарлі Метьюсон. Чи ви його бачите отам? Трішки ми його бачимо. Ми відходимо, знімаючи. Ми відходимо, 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 відходимо. А зйомка продовжується. Продовжується, адже хтось там позаду, я чую. Я чую, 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 він пере... Він переходить з одного місця на інше. Нам треба бути дуже спостережливим і спостерігати за тим, чи він дуже агресивний, чи ні. Чи варто його оберігатися, чи просто не зважати сильно на його присутність. Дивимось, дивимось. Особливо ви, глядачі, дивитеся, тому що дивлюся уперед, на дорогу, а ви якраз спостерігаєте за ним. Нам телефонують зараз на телефон, але сподіваюся, ми не будемо слухавки піднімати, адже тоді зіб'ється весь процес спостерігання за Чарлі Метьюсоном. Так. Йдемо. Чую по кроках, він наближається. Чую, чую, він наближається. Так, це Чарлі Метьюсон. Ще чуть-чуть і він буде ось тут. Так. Ви не помиляєтесь, навіть якщо ви сплутали його з кимось чи з чимось іншим, це таки Чарлі Метьюсон. Так, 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 він наближається, так. Ні, знову таки заховався. Зараз, шановні телеглядачі, і не лише телеглядачі, і просто спостерігачі, ми йдемо, а на нашому шляху, точніше позаду нас, але на тому ж нашому шляху, нас переслідує Чарлі Метьюсон.
Ну, що можна сказати? Залізниця, колія, поїзд їде, ліси, ліси дрімучі такі, десь по-своєму привабливі, бо хочеться піти і таки віднайти того Слендера і дати йому зрозуміти, що йому тут не місце. Метьюсон наближається, так, глядачі. О, так, він нападає, він нападає! Нападає, нападає, нападає! Нападає! Глядачі, не переживайте. Все буде добре. Це просто я про Слендера згадала, але все буде добре. І все зло завжди буде поборене. А тепер прошу глянути на залізницю. Скільки вагонів іде, багато йде вагонів. Ми за цим спостерігаємо. І Чарлі Метьюсон! Але він стає у позицію, яка не дозволяє йому рухатися. Але наші глядачі спостерігають. Так, так, нападає Чарлі Метьюсон. Так, глядачі, чекайте, чекайте. Одну хвильку, хвильку. Хвильку перебиває наш канал, але Чарлі Метьюсон наближається сюди. Мусимо трішки зачекати зараз ще секунду. І у нас буде пауза. Так. Наближаємося ми до нашого місця перебування. Це який період? Зараз ми ставимо на паузу і продовжимо трішки пізніше. До побачення, гарного вам вечора. Так. Ну що, дорогі глядачі, знімаємо чергову серію про Чарлі Метьюсона. Дуже такого нашого відомого е, героя. Він підбігає до нас, ми його остерігаємося дуже сильно. Так, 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 бо він дуже небезпечний, Чарлі Метьюсон. Дуже-дуже він небезпечний. Він дуже робить такі штуки, всякі недобрі. Але що, нічого не можемо з цим зробити. Так, що він буде? О, там бачимо яких все-таки героїв нашого шоу. Якби там не було. Але вони є присутні в нашому відео, значить вони є частинкою нашої історії. Так, а Чарлі Метьюсон що він робить? Він знов нападає на нас. Так, нападає, нападає, але ми його знімаємо, того Чарлі Метьюсона. І спостерігаємо. О! Чарлі Метьюсон трошки застиг. Шановні телеглядачі і глядачі, просто спостерігачі нашого дійства. Знімаю це відео я, а Чарлі Метьюсон, як то кажуть, в певних позиціях. Ні-ні-ні, знову нападає. Нападає і відходить у певну позицію знову назад. Потім знову стає у ту ж саму улюблену його позицію.
Нам це цікаво спостерігати, але дивимося все-таки довкола. Бачимо гори, ліси, наші Карпати. Десь там все-таки може і є той Слендермен, хто його знає. Але Чарлі Метьюсон це все-таки ох. Він такий у нас підпільний. Він може все-таки напасти тоді, коли не чекаєш і не думаєш, що він до тебе прийде. І знову він нападає знову. Дуже швидко ходить Чарлі Метьюсон. Швидко рухається. Цікаво за тим спостерігати. От. Але він такий, ну, він такий доволі небезпечний. Він не є такий, щоб безпечний, щоб до нього можна було свобідно підійти. Він трішки драпається, це теж неприємно. Е, і когтями своїми, та й взагалі. Ну нічого, але ми за ним спостерігаємо. Нам ще потрібен би нам був наш ліхтарик, чи спрей-ліхтарик. Але нічого, ми його з часом знайдемо і візьмемо. Так будемо відлякувати Чарлі Метьюса. Ага. Він, напевно, все-таки очікує, що ми трішки прийдемо ближче, бо він хоче нас атакувати. Hey, Charlie, how are you? Oh, Charlie's attacking us, attacking, no, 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 no. We were just kicking him off from our video shooting. No, Charlie, no. Be okay. Stay good. Stay calm. Stay calm and love me and love our Ukraine. Так, Чарлі ще простоює. Позиція. Ні-ні-ні, Чарлі, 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 ні-ні. Не нападай на нас, Чарлі. Ми мирні, ні, ні. <gasps> Чарлі зовсім. Щось він підго... готується щось, щось чудити. Зробити, можливо, щось погане. <gasps> Чарлі, що ти робиш? Ти пливеш у степах України? Чарлі, Чарлі! Ні, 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 ми боїмось, ні, ні! А, біда, біда, Чарлі нападає, нападає. Щось має бути краще з цим Чарлі. Зараз ми все-таки придумаємо. Але той Чарлі буде вертатись, то ми все-таки. Він все-таки вернеться. Вернеться той Чарлі. Вернеться, ми його здалека так знімаємо. А він мусить вернутися. Він мусить вернутися. О, нападає, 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 <laughs> Чарлі нападає.
Нападає Чарлі. Але думаю, що все-таки настане той момент, коли Чарлі заспокоїться. Ну, зараз ми з вами прощаємося і зустрінемося з Чарлі в наступній серії. Можливо, вже ізі Слендерменом. Дякую. Ставте лайки. Робіть багато перекладів. Переглядів! Я вже кажу перекладів. Переглядів. Та й можете, звичайно, перекласти це відео на будь-яку мову, яку захочете. Дякую. До побачення.